Привіт тобі, величний народе, величної країни. Мене звати Катерина Соляр, і це новини з України. Триває 310-та доба нашого героїчного протистояння ворогу, доба, яка наближає Україну до перемоги, яку наші протиповітряні сили оборони здобувають для нас чи не щодня. От і цей ранок розпочався доволі рано і доволі тривожно, як, власне, і попередній. Спочатку ракети, ну а потім шахеди. Вночі країна повного аналоговнєт запустила іранські мопеди, щоб вже вони досягли цілей, які не досягли ракети, запущені дня попереднього. У повітряному просторі Києва, зокрема, було зафіксовано 5 російських безпілотників. Один із баражуючих боєприпасів «Шахід» потрапив до адміністративної будівлі, внаслідок чого будівля була частково зруйнована, а в житловому будинку поряд пошкоджені вікна. Ще 10 ударних дронів приземлили наші котики на сході України. Ну і нагадаю, що за минулу добу противник завдав 85 ракетних та 35 авіаційних ударів по Україні. Ну і до слова, напередодні на території Білорусі виявили частину ракети. Чи то російської, чи то нашого ППО, чи то білоруси самі собі її підклали, щоби знайти привід таки вступити повноцінно у війну. Ну і з цієї нагоди навіть ноту протесту нам надіслали. А Україна каже, ви знаєте, готова провести розслідування, бо у нашій Міноборони не виключають свідомої провокації з боку РФ, яка проклала маршрут для своїх ракет так, щоби спровокувати їхнє перехоплення у повітряному просторі Білорусі. Тому що ми готові до проведення в Україні об'єктивного розслідування цього інциденту під час масованого російського удару, але ми запросимо до такого розслідування авторитетних експертів із тих держав, які не пов'язані з підтримкою держави-терориста. Готові? Ну а поки Лукашенко думає над тим, звідки ж на Білорусь готувався напад, ми маємо вже традиційне питання до російських болот. Ростов, спиш? Про що я? В Ростові палає. Цього разу російський пожежний флешмоб продовжився неподалік від залізничного вокзалу міста, де зайнялася покинута промислова будівля. Вогонь поширився на площу понад 100 квадратних метрів, і про постраждалих інформації поки що немає. Російські ЗМІ пишуть, що місцеві жителі всерйоз занепокоїлися, оскільки вважають, ніби пожежа може бути пов'язана з воєнними діями. Ай-яй-яй-яй, а хто це зробив? Ну і, до речі, якщо ви такі раптом, а що там з Енгельсом, то на супутникових знімках з російської авіабази пошкоджень не видно. Але літаків там поменшало. Такі результати супутник фіксує після атаки аеродрому безпілотниками 26 і 29 грудня. Авіабаза Енгельс є домом для 22-ї дивізії важкої бомбардувальної авіації. Ну і зараз там стоїть лише 11 бомбардувальників, тоді як місяць тому було 26. Ну і саме тому, певно, росіянці вирішили повернути з Білорусі дрило Сергія Атаянца. Цей літак-розвідник застосовувався окупантами для виявлення цілей та координування ударної авіації при наведенні на повітряні, наземні та морські цілі до 14 грудня він був у Білорусі. Ну а потім полетів назад на свої болота.
Ну а зараз до найголовнішого, найкращого, заспокійливого і найприємнішої частини дня. Називайте то як хочете, бо я про цифри від Генштабу. Втрати ворога з кожним днем зростають, і станом на ранок українські захисники очистили нашу землю ще від 690 освобождителей. Пам'ятаєте, як ми прагнули отримати на подарунок на Новий рік 100 тисяч? То наші котики перевиконали план і маємо тепер 105 тисяч тих, хто прийшов побачити нашу землю, побачив цю неймовірну красу. У нього не витримало серденько, і він здох. Не сам, звісно, але то нюанси. Ну і про наші здобутки сказала, тепер про їхні. Давайте кілька слів скажу. Ворогу не вдалося погасити енергосистему під час ракетної атаки 29 грудня. Після вже 10-ї масованої ракетної атаки енергосистема у плановому режимі відновлюється. І точно можна сказати, що ворогові не вдалося досягти цілей, які він перед собою ставив, а саме погасити нашу енергосистему. Про це розказав голова правління НЕК «Укренерго» Володимир Кудрицький. Що тут скажеш? Що? Схавали? Але я чудово розумію, що всього цього могло би і не бути. Ну, звісно, якби не наші героїчні воїни і не та допомога, яку ми отримуємо від партнерів. Тому моє дякую летить цього дня до прем'єрки Італії, яка заявила, що відвідає Київ до кінця зими з візитом до України. Вона збирається наприкінці лютого. І раніше також Джорджія Мелоні говорила, що запросить президента Володимира Зеленського відвідати Рим і пообіцяла військову підтримку Україні як єдину умову можливого досягнення миру між Києвом та Москвою. Ну і ще одне дякую летить до Фінляндії, бо вона відправила в Україну 5 вантажівок з матеріалами для енергетичного сектору та лікарень. Це, зокрема, розподільчі трансформатори, а також лікарняне приладдя, рятувальні засоби, матеріали для очищення води і малі генератори. Також Фінляндія вперше передала в Україну шкільні меблі. Бажання фінів допомагати залишається дуже високим. Ну і, звісно, куди ж без Британії. Ми дуже переймалися, коли своєї посади позбувся Джонсонюк, потім Ліз Трасс. Звісно, не знали, чого чекати від Ріші Сунака, але Британія, її підтримка України, попри всі перипетії, завжди залишалася на високому рівні. У 2023 році Велика Британія виділить Україні 2 мільярди 300 мільйонів фунтів стерлінгів. І про це повідомив міністр оборони країни Бен Воллес. Ці кошти витратять для купівлі необхідного Україні озброєння. Ну, я продовжую дякувати і тепер вже Штатам. Штатам і президенту Джо Байдену, який підписав бюджет на 2023 рік із багатомільярдною вирішальною допомогою для України. Глава Білого дому вказав, що поставив підпис під двопартійним комплексним законопроєктом, який завершує рік історичного прогресу. Підписаний бюджет виділяє уряду США до кінця вересня 1 трильйон 700 мільярдів доларів, включаючи 858 мільярдів на потреби оборони і 45 мільярдів на допомогу Україні.
А тепер дякую кожному, хто не втратив силу духу, хто допомагає Україні словом, ділом і коштами, хто підтримує Збройні Сили України і наближає нашу українську перемогу. Ми сильні, ми вільні, ми незламні, як сама Україна. З вами була Катерина Соляр. Слава Україні! Слава українським героям! Смерть тим клятим ворогам! Почуємось у новому 2023 році.